Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням оцим змін щодо отримання відстрочки, а також тому закону, який підписав президент щодо можливості бронювання будь-яким підприємством, що для цього потрібно, які зміни були прийняті. <clears throat> Зараз, поки ви дивитесь, я вас буду просити підписатись на канал, поширити це відео своїм друзям, знайомим, поставити вподобайки, прокоментуйте і найголовніше – це ваші підписки. Тому що саме ваші підписки дають змогу належним чином поширювати це відео. Алгоритми Ютуба саме так це розуміють, що людям цікаво, тому або під час перегляду відео, або відразу після перегляду відео підписуйтесь на канал. Тут я дам посилання на більш детальне відео щодо бронювання. А зараз я коротко розповім, що там президент підписав і які зміни, і також тут буде відео щодо тих змін, які набули чинності з 1 листопада цього року в питаннях безпосередньо отримання відстрочки і автоматичного отримання відстрочки, про що я от розповідав вам вчора в кінці вчорашнього відео, те, що я обіцяв, зараз і роблю. І так, поїхали. Не забувайте підписатися обов'язково зараз. Тут і на телеграм-канал також можете перейти, підписуйтесь, повірте, не пожалкуєте. Тому переходьте на телеграм, також підписуйтесь. І так, набули чинності постановою, передбаченої 1364, посилання я дам в себе в телеграм-каналі на цю постанову від 24 жовтня 2025 року, от вони з 1 листопада. І так, хто ж отримує автоматичне продовження безпосередньої відстрочки? Це можна їх робити автоматично через Резерв Плюс, вони повинні продовжуватися автоматично. Те, що система перевіряє, і з огляду на те, що система автоматично перевіряє, тобто має доступ до інших баз даних реєстрів, фактично на сьогоднішній день всі штрафи за порушення правил військового обліку, там, непроходження ВЛК, там, неоновлення даних, нез'явлення за повісткою, вони є незаконними. Нагадаю, єдиний штраф, який на сьогоднішній день є законний, це за втрату військово-облікового документу, і то у разі, якщо є документи, які підтверджують безпосередньо, що вам цей військово-обліковий документ видавали. Наразі після цих змін військово-обліковим документом, який підтверджує відстрочку, є оцей електронний військово-обліковий документ в програмі Резерв Плюс, яка невідома її статус, з відповідним QR-кодом, що і підтверджує ваш, так мовити, статус військовозобов'язаного або не військовозобов'язаного. І так, більш детально, хто ж все ж таки отримає автоматичну відстрочку? Це люди з інвалідністю, тимчасово непридатні до військової служби, те, що було встановлено там на 6 або 12 місяців, батьки трьох і більше дітей віком до 18 років за умови, що ці троє дітей народжені в чинному шлюбі. І тут теж питання також за умови, що ці діти народжені в Україні, тому що якщо вони народжені за кордоном, на жаль, наразі існує така проблема, вони не вносяться в дію. Яка система не підтягує, і такі випадки були, тому тут вже прийдеться подавати безпосередньо через ЦНАП постійно і автоматично тут не вийде.
Наступна категорія – це батьки дитини з інвалідністю віком до 18 років, батьки повнолітньої дитини, яка є особою з інвалідністю першої чи другої групи, ті, хто має дружину чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, це все ж таки вони розробили цей механізм і можуть автоматично вже оновлювати ці відстрочки. Ті, хто доглядає за батьком або матір'ю з інвалідністю своїм або чоловіка, дружини, теж те, що вони додали. Жінки та чоловіки, які виховують дитину до 18 років, якщо один з подружжя, тобто чоловік або дружина, служить в Збройних силах України. Студенти денної або дуальної форми, які здобувають вищий рівень освіти, а також докторанти і інтеранти, інтерни, верніше. Фактично, це у нас вже існувало давно, ну і от воно буде існувати далі. Наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники, які викладають і працюють за основним місцем не менше як на 0,75 ставки, це дуже важливо, тому що фактично це от вчителі шкіл. Головне, щоб відповідні навчальні заклади своєчасно повідомляли всю цю інформацію, що особа працює, і таким чином автоматично вони будуть отримувати відстрочки, не треба вже кожні 3 місяці їхати і стояти в цих чергах. Незрозуміло для чого, які створюються. Люди, чиї близькі родичі загинули або зникли безвісті під час бойових дій чи під час дії воєнного стану, однак це стосується безпосередньо питань тих, хто працювали на відповідних підприємствах, виконували відповідні мобілізаційні завдання. Тут є дуже велика проблема з цим, ну, що маємо, то маємо. Родичі Героїв України, відзначених посмертно за мужність під час Революції Гідності, жінки та чоловіки, чиї близькі родичі, тут же і повнорідні, чоловік, дружина, син, донька, мати, батько, брат чи сестра повнорідні і неповнорідні теж, загинули або зникли безвісті за особливих обставин під час проведення антитерористичної операції, відсічі і стримання збройної агресії РФ у Донецькій, Луганській області або під час дії воєнного стану в Україні. Знову ж таки, це стосується військових. Як я вже говорив, що якщо просто людина загинула чи зникла, на жаль, відстрочку особа не отримує. Також особи незаконно позбавлені волі через агресію Російської Федерації і військові звільнені з полону, тут у них мобілізація може бути виключно за їх згодою. Фактично, у разі, якщо там розірвано шлюб, то система не може відповідно це підтвердити, тому потрібно буде подавати вже письмово всі ці документи і подавати автоматично не відбудеться. Те ж саме стосується, що стосується, якщо розірвані там дружні стосунки, верніше, шлюбні стосунки з особою з інвалідністю, також відбуватися автоматично не буде. Тобто система вже має відповідний доступ і автоматично не буде пропускати таку історію. Крім того, от у нас є вже випадки, коли, на жаль, от у дітей з інвалідністю чомусь система їх не бачить. При цьому в ЦНАПі бачать, що дитина з інвалідністю, бачать батьків, все є, в системі відображається, однак автоматична відстрочка не отримується. Ну, на жаль, така ситуація. Будемо розбиратися з цією конкретною ситуацією. А в даному випадку треба буде звертатись через ЦНАП.
На сьогоднішній день це стосується, як повідомили там в Кабміні, близько 600 тисяч осіб. Ви розумієте, яка кількість осіб постійно кожні 3 місяці ходила і отримувала ці відстрочки. Наразі це значно спростить роботу безпосередньо ТЦК і таким чином фактично може, врешті-решт, вони займуться реально військовим обліком і реально питанням мобілізації, а не тим, чим наразі з дуже великою кількістю порушень ми бачимо, відбувається. Я дуже сподіваюся, що все ж таки на це держава зверне увагу. Фактично передача в ЦНАП – це вони як такі мовити проводник є, напівпроводник, тому що в одну сторону вони передали заяву, надалі ви отримали або відповідь в резерві плюс щодо наявності чи відсутності відстрочки, або в ЦНАПі ви можете отримати безпосередньо, ну, або на електронну пошту ви отримали там відмову чи підтвердження отримання відстрочки, або отримали через ЦНАП відповідно ту саму інформацію. Що стосується безпосередньо резерву, подається запит, автоматично перевіряється і у разі підтвердження даних надається інформація, і вона з'являється в цьому електронному документі, який є відповідно належним військово-обліковим документом для підтвердження статусу військовозобов'язаного або не військовозобов'язаної особи, наявності чи відсутності відстрочки чи бронювання. Тепер те, що стосується питань бронювання. Як я вже зазначав, в самому початку я тут розміщу відео більш детально. Президент підписав відповідний законопроект 13335, в яких бронювання може бути надаватись безпосередньо один раз на рік і не звільняє від відповідальності осіб, які там не були на військовому обліку, чи порушили військовий облік, чи не проходили ВЛК, чи взагалі не знаходяться там десь на військовому обліку, чи у них є інші там порушення. Підприємства їх можуть забронювати. При цьому їм встановлюється в подальшому 45 днів для того, щоб особа належним чином навела безпосередньо лад зі своїми документами, і в подальшому вже будемо дивитись, що будуть в подальшому, чи зніматися це бронювання, чи придумають ще якийсь документ. Як я говорив, це стосується осіб, у яких немає військово-облікових документів, там не перебувають на військовому обліку, не уточнили дані або перебувають в розшуку. Формально всі ці наразі підприємства, так як внесено безпосередньо цей законопроект, це не тільки стратегічні підприємства, це всі підприємства, які мають право на бронювання. І я вважаю, що це правильно, і не бачу в цьому ніякої проблеми. Тому що саме для цього і дають право бронюватись підприємствам, тому зараз всі мають право забронювати осіб, навіть якщо в них є відповідні порушення. Поки на цьому все. Якщо вам буде потрібна допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо.
Вирішити це питання або оскаржити неправомірні дії ТЦК, чи неправомірний розшук, чи неправомірну відмову у відстрочці. Така практика у нас є судова, і я постійно її на каналі тут розміщую. Тому обов'язково підпишіться на канал і поширте це відео. І не забувайте допомагати ЗСУ, допомагайте Україні вистояти, тому що іншої країни у нас немає. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Підписуйтесь і поширюйте це відео. До зустрічі. Слава Україні!